Паліїв сухостою прирівнюють до диверсантів. Спалювання сухої трави та чагарників під час воєнного стану може розцінюватись як акт диверсії. Зміни до Кримінального кодексу внесли ще весною. Втім, люди і далі продовжують ігнорувати закон. На Рівненщині вже 30 паліїв отримали штрафи. Люди не бояться адмінпротоколів і далі продовжують наносити шкоду екосистемі.
Паління трави – давня українська проблема. З року в рік у цей час Рівненщина у диму. Постійні підпали сухостою призводять до масштабних пожеж. У час війни проблема з паліннями вийшла на новий рівень. Ще з початку війни людей просили не палити сухостій, та все марно. Палії і надалі займаються шкідництвом, проте тепер їх прирівнюють до диверсантів.
Коли йде війна, коли ми боремось з одним ворогом, нам не потрібно відкривати, скажімо так, якісь справи або порушувати правила. І в період війни палії трави будуть прирівнюватись до диверсантів, які шкодять суспільству, які шкодять місту і шкодять країні.
Паління сухостою несе у собі велику шкоду для екосистеми. На Рівненщині упродовж пожежно-небезпечного періоду зафіксовано 9 лісових пожеж та 181 випадок загорання сухостою та сміття. Окрім шкоди рослинам та тваринам, підпали несуть велику небезпеку для здоров'я людини.
Під час загоряння однієї тонни рослинних залишків у повітрі вивільняється близько 9 кг мікрочастинок диму. До їх складу входить пил, азот, вуглекислий газ, важкі метали тощо, які осідають в легенях.
Муніципальна варта попереджає мешканців Рівного про небезпеку пожеж під час проведення пікніків на свіжому повітрі. Особлива увага до парків та скверів.
Можливо, почнеться, як я кажу, сезон шашликів, хто любить там, скажімо, пожарити десь на холмі слави, там в травичці, можливо. Ну, просто звертаємо увагу, що ми будемо все-таки реагувати на це, контролювати, тому що це є неприпустимі речі.
Нагадаємо, випалювання стерні пасовищ карається штрафом від 3 до 6 тисяч гривень для громадян, а для посадових осіб від 15 до 21 тисячі. Знищення або пошкодження вогнем лісових масивів, стерні, сухих дикоростущих трав, рослинності або її залишків на землях сільськогосподарського призначення карається штрафом від 91 тисячі до 153. Владислав Стецюк, Павло Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.